Отак. Давай лапу, давай. І другу лапу.
Одягаючи у святкове вбрання, готує до телевізійних зйомок свою домашню улюбленицю Антоніна Мирінець. А ми їх вітаємо у нашій студії. Гості приїхали з величезними сумками.
Щоб було і гостям, і вам приємно подивитися. Ми ж у вашій студії лише перший раз. Це, це і ми привезли лише частинку.
Мгм. Це тільки частинка, так?
Частинка в нас ще є.
Воно велика частинка. О, а це щось таке прям пишне.
Ой, а це костюм так названої Проні Прокоповни.
Тут.
Більша частина одягу восьмирічної кішки Джилії вдома, у Диканському районі. Там же її власниця його шиє, прикрашає, в'яже та вишиває.
Подарував її мій син. У мене до цього була киця, і коли вона пішла, як то кажуть, у нас у котівників на радугу, він мені подарував це кошеня, щоб я не сумувала, бо я живу саменька. Це ми пошили.
Сьогодні будемо демонструвати синій, так?
М?
Сьогодні будемо демонструвати синій, так?
Ну, давайте.
Але то лишимо наостанок. Спочатку передісторія. Перший раз у світ з Джилією Антоніна Михайлівна вийшла, коли кішці було вісім місяців.
Ми попали туди на виставку, нам сказали, що там є бали котячі, і треба її було о, представити в якомусь костюмі. У мене костюм солохи є, то чому ж їй не бути солошкою? І так у нас з'явився перший костюм, от такий солошки.
Потім кішка Джилія стала афішею міжнародної виставки до киці на вечорниці. Брала участь у парадах вишиванки, фестивалях та навіть благодійних заходах.
Ми спускалися із корзиною і боксом для збору коштів у зал і збирали кошти. А в цей час ведуча цього концерту е, продавала, я шию, от Барбі лялечки є оці невеликі, я їх одягаю в українські костюми. І невеликого аукціону продавали цю лялечку. От так ми допомагали хворим діткам.
дванадцять годин тривала найдовша поїздка Джилії із своєю власницею на міжнародний фестиваль. Щоб туди потрапити, їхали аж у Бердянськ.
Спочатку вона ловила зайчиків е, по стеклу, там, по вікну, а потім, коли стемніло, вона поїла, вона в мене, е, коли їстоньки хоче, за руку прикушує, їсти хоче. Поїла баришня і все, і лягла відпочивати.
Кошаче портфоліо Джилії безмежне. Ось тут вона в українській хустинці, у зимовій шапці, костюмі та витончених сукнях. І все це поробки власниці киці. І ось до обіцяного вбрання. Господиня кішки береже його на особливий випадок.
Цей костюм ви плануєте на День перемоги, так, одягнути?
На День перемоги одіть.
Бо він е, такий символічний.
Він символічний, так і в мене ж платтячко таке теж є, таке саме.
Таке ж саме, так?
Та нам його ексклюзивно демонструє.
От так. Раз. Давай, лапку.
Зараз Антоніна Мирінець разом із Пухнастою готуються до участі у фестивалі «Різдвяна зірка» в номінації «Театр мод».